Вітання, друзі! Моє сьогодні коротке відео про те, чи задоволені німецькі сім'ї системою освіти у Німеччині. Почну спочатку, з початкової школи. Більшість говорить ні. Чому? На, на це є кілька а, причин. Перша і основна причина – система освіти не змінювалася ні докорінно, ні навіть в якихось елементарних е, підходах з кінця Другої світової війни. Другий момент, ем, що визнають німці, е, коли вони інтегрують, а ви знаєте, що кожен третій в Німеччині це іноземець, е, іноземців в своє суспільство, в них недостатньо важелів, недостатньо механізмів, недостатньо якихось практичних засобів, які би змогли полегшити цю інтеграцію. Будучи тут, я це зрозуміла також. І я навіть давала свої пропозиції, як це можна зробити краще і легше, лагідніше для дітей, які, власне, не є німцями, які в будь-якому віці приїхали і починають все з алфавіту. Це дуже важко. І е, третій момент, що би я вам хотіла сказати, що багато німців відмовляється від своїх класичних підручників, і багато вчителів, навіть мої колеги, розробляють самі оці Arbeitsblätter, робочі листочки, і кажуть, там набагато цікавіше все, тому що є багато вправ. І ем, оскільки книжка – це суха інформація, без жодної мотивації, без вправлянь, ми не можемо за нею далі працювати. Ось, і батьки, в свою чергу, скаржаться на те, що е, дітям замало часу дають для того, щоб вони визначилися далі, чи вони будуть йти в Hauptschule, Mittelschule oder Gymnasium. Ви знаєте, що до десяти років триває Grundschule, коли тобі виповнилося десять років і закінчився четвертий клас, ти отримуєш так званий лист щастя, з яким тебе кудись направляють, рекомендують. І дуже часто, щоб поміняти школу, потрібно пройти ось цей випробувальний період, якщо ти не погоджуєшся з вчителями з інше, в іншу школу. І е, такі випробувальні ем, періоди, вони є дуже важкі в плані емоційному, психологічному для дитини, тому що щось дитина має комусь завжди доказувати, що вона краща. І це дуже погано ем, впливає взагалі на психоемоційний стан дитини і сім'ї в цілому. Ем, дуже багато У Німеччині незадоволені також, що немає можливості навчатися онлайн. Ви знаєте, що в Німеччині є таке поняття, як Schulpflicht, тобто це є шкільний обов'язок. Діти не мають права на онлайн освіту. Це було в часи корони, але це було точково і це було все одно мікс з звичайною освітою. І німці розробили багато таких додатків, багато серверів, ресурсів для навчання все-таки онлайн. Серед них є Sofatutor. Я на нього була також десь місяць підписана, він є платний. Дуже цікаві завдання для початківців. Зараз прийдуть мої дітки. І ем, справді мотивуюче навчання для дітей саме так, в мультиках, в іграх, пояснення дуже прості. Тому хто хоче використовувати цей додаток, не знаю, чи з України це реально, але звідси, з Німеччини, alles geht. Ja, und man kann das alles sozusagen im Voraus bezahlen und abonnieren. Все можна передплатити і ем, ем, якби через передплату користуватися, так? Ähm, ich wünsche euch einen schönen Tag. Das wär's. Бажаю вам гарного дня. На цьому все.